Андрію, привіт тобі. Що, власне, з останньої інформації тобі вдалося дізнатися? Чи буде все ж таки пакетне голосування за міністерство і чи включать туди Міністерство інформаційної політики? Що ти про це знаєш?
Ну дивись, така дуже дивна штука щойно сталася, як наш колега Мілан Лєліч зауважив буквально кілька хвилин тому. Каже, що це відбулося щось на зразок того, що відбувалося при Вікторі Януковичі. Ну справді, на Раді коаліції одна з фракцій, фракція «Самопоміч», сказала, що просять ще деякий час, щоб поспілкуватися з кандидатами на посади міністрів. Справа в тому, що механізм побудований так, тобто коаліція має висунути кандидатів на урядові посади. Після цього Яценюк має там внести якісь корективи, власні якісь варіанти, їх повернути. Але справа в тому, що деякі коаліціянти, деякі учасники коаліції, ну, зокрема «Самопоміч», сказали, що о, Мустафа Найєм тут. Бачите?
Привіт. Що хотів сказати?
Привіт. Тобі сподобалося, що відбулося щойно в залі? Це було ламання через коліно «Самопомочі»?
Ну, насправді справа в тому, що «Самопоміч» дійсно зараз зустрічається з Юрієм Стецем, наскільки я знаю. Вони зараз говорять про це міністерство. І вони висловили свою умову про те, що треба ще час на те, щоб розглянути кандидатуру. Мені здається, це нормально. Я думаю, що країна потерпить ще 2-3 години, поки ми розглянемо, це буде виважене рішення. А зараз...
Але ж дивись, вони все ж коаліція висунула, запропонувала кандидатів уряду, Яценюк їх затвердив, повернув назад на затвердження. Але справа в тому, що вони ж до цього мали обговорити всіх.
Ну, справа в тому, що все одно буде голосування пізніше. Перше. По-друге, я думаю, що все одно будуть ще продовжуватися консультації. Тому я думаю, що це не є ламанням через коліно, але я думаю, що зараз будуть різні пропозиції щодо того, як буде проходити якраз голосування. Давайте
Андрію,
А як зараз виглядає, пакетом будуть голосувати чи ні? Бо попередньо мені буквально півгодини тому сказали, що мають поки що пакетом голосувати.
Оце зараз велике питання. Справа в тому, що є голосування тобто є рішення про голосування пакетом в залі коаліції, але є можливість розглядати кожну кандидатуру окремо на коаліції.
Угу.
Можливо, це компромісний варіант, тому що тоді ми не створюємо публічний негатив щодо кандидатур, які не проходять, з одного боку, з іншого боку, ми виважено приймаємо рішення по кожній кандидатурі, а не пакету.
Угу. Але чи необхідно було це пропонування Кабміну відразу всього пакету от тих людей, які запропонували, які зачитав Юрій Луценко щойно?
Ні, тому я утримався.
Ага, зрозуміло. Ще шестеро людей, нагадаю, утрималося під час голосування, із них представники «Самопомочі» і твої колеги теж.
Здається, так. Здається, Сергій я точно бачу, що утримався. Не знаю про Світлану, я не впевнений, але здається, що щось таке було.
Добре, дякую дуже. Це був Мустафа Найєм, просто проходив випадково, це не було заплановано.
Андрій, Андрійку, просто я насправді дуже мало зрозуміла. Я так розумію, що ти був в залі засідання, і Мустафа був, і ви розумієте, що сталося.
Так.
Ти кажеш, що Самопоміч переламали через коліно.
Ні, так, Мустафа був просто внизу.
Що власне сталося?
Ну, це насправді образ не мій, образ Мілана Лєліча, я його нахабно вкрав. Сталося те, що «Самопоміч» просила 1,5-2 години на те, щоб спочатку поговорити вже з усіма кандидатами. Там справа в тому, що вчора-сьогодні кандидати по черзі приходили до різних фракцій, ну, розповідали про те, що вони планують робити. І Самопоміч наполягала, що дайте нам, будь ласка, ще 1,5-2 години, щоб ми з усіма поговорили, а потім ми будемо в рамках в складі коаліції голосувати за те, щоб запропонувати уряду цих всіх кандидатів, всіх і відразу. Але вирішили, ну, без Самопомочі, наполягали, казали, що це просто суто формальність, що ми не маємо там Ляшко кричав, що ми не маємо морального права вийти з цього залу, поки не запропонуємо.
Угу. Андрій повернувся з нами на скайп-зв'язок. Андрію, привіт.
Sorry, вибачте за технічні якісь труднощі, чомусь перервало.
Нічого страшного.
Я розповідав про те, що Самопоміч дуже хотіла ще б доспілкуватися з міністрами, але наполягли, намагалися їх переконати і, ну, аргументацію того, що там країна в біді, все погано, треба як можна швидше це зробити. Ну і, відповідно, запропонували Яценюкові той список кандидатів на посаду міністра. Ну, я думаю, ви його вже неодноразово зачитували, я не маю необхідності його повторювати. Ну і після цього Яценюк відразу ж без внесення будь-яких правок цей список повернув назад на розгляд Верховної Ради, і тепер вони мають обов'язково поспілкуватися з усіма цими міністрами.
Угу.
Тобто, ну, це може бути в різних форматах, можливо, якесь попереднє спілкування, потім остаточне, але все ж ці міністри мають по черзі вийти на трибуну і щось говорити. Але от чи пакетом за них будуть голосувати, чи ні, наразі це головна інтрига, і зараз будемо ходити, пробувати у народних депутатів дізнаватися якусь інформацію. Тут уже Антон Ємельянов, Нікіта Мікензін біля мене, вони будуть гуляти в Верховну Раду, ну як гуляти, будуть випитувати у народних депутатів, яким же чином буде відбуватися це голосування.
Андрію, таке питання. Мустафа говорив, що і ти казав, що шестеро утрималися з коаліції всієї.
Угу.
Утрималися це щодо чого?
Так, шестеро щодо висунення цього списку.
Ага, шестеро з усієї коаліції, так?
Там пленарне засідання починається, да, дивись, що важливо, не з усієї коаліції, а з тих, хто був присутній на зборах коаліції. Тому що з Самопомочі було, здається, там, ну, там погано видно, оскільки не відбувається трансляції, там, ну, через, можна тільки виглянути з балкона.
Угу.
Так от, Самопомочі, здається, там буквально кілька людей було, чи не троє взагалі, на раді цієї коаліції, тому це не від загального складу коаліції, а від кількості присутніх. Це просто у Самопомочі рада фракцій відбувається в комітетах і через дорогу. Тобто, можливо, ну, якісь народні депутати не встигли прийти туди.
Угу. Угу.
От, ну, відповідно, ймовірно, ці троє з представників Самопомочі, там Оксана Сироїд була, Семенченко був ще хтось третій, я не запам'ятав, Мустафа не проголосував, Лещенко, хто шостий, не можу сказати точно.
Дякую тобі, Андрію.